Привіз свою косу до спеціаліста.
Ну да, ось уже спеціаліст привіт.
Привіт, Сергій.
З ключами вже давай.
Здорово. Все, зараз зробимо.
Да.
Обережно.
Прямо зараз хочеш?
Ні, не обов'язково.
М? Не обов'язково? Да ну возьми мою, да покоси.
<laughs> Та треба свою зробити.
Треба свою зробити.
Зробиш. Ну.
Чужа то добре, але свою треба. <laughs>
Це ми назад так ставимо. Тепер глянемо сюди.
Угу.
Ого, оце ти не розкручував його.
Ні.
Ну де? То то ти, певно, прикручував і скручуєш.
Та ні, то ще з заводу.
Із заводу.
З завода? Ага, ви ще,
Угу.
Ж ніхто його не ліз.
ще сюди не лізли навіть, да?
Ще ніхто й не ліз.
Ага.
Щеплення. Пружинка ось.
Все добре, ну да, да, бо ще ж ніхто не ліз.
Да.
От там подивися.
Зараз. Зараз ми ось тут глянемо.
Ну, в тебе, Сергій, скільки років вже коса має твоя, наприклад?
Десять.
Десять років ходить, навіть більше.
Може більше.
А, то вони трохи служать, ті коси, да?
Угу.
Все-таки не є одноразові.
Ну як, я, я ж її ремонтую.
Ну-ну, але поремонтував і, бачиш, десять років то нормально.
Да, а зараз поршневу треба замінити. Бо вже зняв я, а ну поршень і слабо, і такий вже по боках загорівший, він такий чорний вже.
Угу. То я даремно редуктора купляв.
А на що ти редуктор? Той редуктор ще ж нормальний може.
Той був старий нормальний, а вже тепер того.
Тобі треба було.
Треба було зразу тебе спитатися, двері відкриті. Ей.
Я не знаю.
Так я ж тобі казав, от, що розбери її, розкрути повністю. Роздивись. Да?
Попробуй розберись, якщо ти в тому не розбираєшся. Треба ще сісти розібратися, начати розбиратися, а тоді вже можна розібрати. Розбиратися.
Коротше, ми дивимося на цю штучку. Там же шліци є, які вони. І в якому вони стані.
Я буду тримати.
Глядачі, отут злизалося.
Да, бачиш повністю.
Угу.
Коротше, це ми.
Як воно, шестерня чи що? Там такі ребра мали бути, а воно злизалося, воно кругле.
Це ми. Це. Це ми складаємо, щоб нам нічого не згубити.
І тому то назад Серега прикручує.
Ставимо назад. І ти вже купляєш. І
А вони всі однакові, чи то треба брати з собою?
Та бери, бери краще з собою.
Бо я як редуктора купляв, то вони, він каже, що всі різні
Так.
Краще з собою візьми.
редуктори.
Коротше, ото і все і ремонт. І ти його дома поставиш даже сам. Раз туди його. Да. І научишся ремонтувати.
Ну воно теж там кудись входить, так?
Оце ж ми туди, там же шліци, ми глянемо зараз там.
Ага.
Чи шліци воно не з'їло?
Та й отак. Кожного сезону, по п'ять разів на сезон щось ламається нам.
А де ти так газувала? М?
Щось, щось як не мотоблок, то то, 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 то сьо. Ну неможливо, щоб один сезон нічого не поломилось. Такого не буває в нас.
На малині газував.
Tomorrow.
Продовження епопеї по ремонту коси, значить, заїхав я в магазин, щоб купити редуктора. Тепер я вже знаю, що редуктори бувають на сім і на дев'ять зубів. Буває двадцять вісім Т, буває двадцять шість Т і на сім або на дев'ять зубів. Так само і оці вали. Тут дев'ять отих зубчиків в мене, а буває на сім. От. Бувають редуктори, що отут такі грубі. Тобто отут, де кріплення болтів, може не діставати, не підходити до тої коси. Но в мене і бувають різні ціни. Ось тим грубим таким коштував триста п'ятдесят редуктор в зборі. В зборі, але, здається, без цієї частини. От вона в мене тут ще стара є. От, а отой все в зборі повністю з двох частин. От сам редуктор отой без корпуса коштує вісімдесят гривень, а з корпусом, самі бачите, двісті п'ятдесят гривень. Потім по цьому коштує сто двадцять гривень оця, той вал сам, що в трубу. Зараз попробуємо все поміняти. Просто коли мені сірий відкручував, то я не знаю, чи тут є всі болтики, бо його зараз нема вдома, а я забрав те, що мені віддали, а він ще болтики там якісь. Тобто мені може не хватити болтиків, а може й хватити. Ну зараз попробую. Викручую я оцього, а він кривий. Дивіться, він такий кривий, як не знати що. Ого. І зломаний ще й на кінці. Він був задовгий, а я його закрутив. Відкрутив я, значить, я тут в холодочку і погане освітлення, але дивіться, оцей то просто тримає кріплення, а цей верхній це для смазки. А я туди довгого болта як закрутив, воно впиралося туди, і певно була велика нагрузка, і через то воно з'їло шліци. Сам поламав, мабуть, від неправильної експлуатації. Так, тепер будемо це прикручувати сюди. Щеплення, казав сірий, норм. Будемо прикручувати.
Чик. Чик. Так, редуктора прикрутив, тепер будемо змазувати все, вала. Вала вставляти туди і відповідно сюди і прикручувати. Побачимо, що з того вийде. Так, запихаємо. А, тут ще є, в трубі ще є такі, знаєте, якісь перемички, що не можна попасти. Тут пальцем буду крутити. Крутиться. Значить, будемо причеплювати то сюди. Перекручую редуктора, бо не співпадає. Оця дирочка, вона збоку, а ця має співпадати з нею, але вона в мене зверху. Хочу провернути на одне кріплення направо, щоб не перекручувати отут все. Щоб воно рівненько все було гарно. Крутив я, осталися лишні запчасті. Шучу, це, це просто з мішочка лишні запчасті. Скрутив я все нормально, тільки знаєте що, завожу, газую, а вона не крутиться, тільки тако деколи, тако чуть-чуть деколи. А димить, газую. Щось я не знаю, де що відкрутити чи закрутити. Не крутиться катушка. А коли, наприклад, я ж вам показував, коли ще тут було не прикручене, руками кручу е, того вала всередині, то катушка там крутиться нормально. Значить, десь щось тут, після того, як я поставив, десь чи щось, ну, не вистачає кваліфікації. Глядачі, розібрав я знов косу, ну, від'єднав редуктора. Хочу поміряти, чи вал по довжині однаковий з тим старим, чи бува він не задовгий на три-п'ять міліметрів, бо кажуть, що так буває, і може впиратися занадто далеко, і тоді йому тяжко крутитися. Зараз перевірю і що? І може якось буду пробувати по-інакшому.
Six hours later.
Як бачимо, не крутиться. Коли я розкручую тут його наполовину і рукою прокручую, крутиться. Коли я завожу, тут теж крутиться. Коли я з'єдную, не крутиться. Я ж їх поміряв, два тих вала, вони одинакові, ідентичні зі старим. Послабив скрізь, думав, може, де сильно позакручував. Все одно не крутиться. Все змазане, все. Що може бути? Не знаю.